Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні ми з вами будемо готуватися до чудового свята Великдень. І я вам покажу, як зробити святковий кошик. А для чого він потрібен, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Зробити такий святковий кошик дуже легко та просто. Для цього нам потрібен кольоровий картон та папір, лінійка, ножиці, простий олівець, клей і все. І наші вмілі руки. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! На картоні потрібно намалювати овал, ну або яйце. Ось таке невеличке. Хоча, якщо ви хочете, щоб ваш кошик був великий, то можете зробити і великий овал. Я роблю середній, ось такий приблизно. Нагадую, що це я роблю на картоні, для того, щоб мій кошик був такий дуже міцний та якісний. Намалювали овал і дуже обережно вирізайте. Я взяла кольоровий картон, але ви пам'ятаєте, що ви берете те, що у вас є вдома, або той, який вам подобається. Потрібно зробити два таких яєчка, два таких овали. Тому, коли вирізали перший, обводимо другий і теж його вирізаємо, щоб вони були однакові. Два овали в нас готові. Далі нам потрібно зробити смужку шириною 2 см, а довжиною 30 см. Тобто на весь наш аркуш. Ось так. Це буде ручка до нашого кошику. Якщо ви пам'ятаєте, у вас овали більші, то і ручку вам потрібно зробити теж трохи більшою. І залишилась ще одна частина. Так, вона повинна бути 6 см. Ось так, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 см. Тут 6 буде, а довжиною приблизно десь 20 см. Ось так накреслили і вирізаємо.
А тепер будемо збирати наш кошик. Спочатку я все приміряю, це буде ось тут, ручка буде ось тут. Чудово! Починаємо. По-перше, потрібно зробити спеціальні бортики для нашої серединки. Для цього з кожного боку відміряємо по 1,5 см. Ось так. Робимо такі бортики. Тут 1,5 і тут 1,5. Далі беремо лінійку ножиці і натискаємо ці лінії. Ну, не дуже сильно, але так, щоб можна було потім легко зігнути. Дивіться. Чудово! Ось так. Ну, а зараз потрібно зробити невеликі зубчики. Ось таким чином вирізаємо трикутники. Це потрібно для того, щоб ми потім склеїли два наші овали. Вирізаємо ось такі трикутники з одного боку і обов'язково, обов'язково з іншого боку так само. Ось такі. Наша головна деталь готова. Згинаємо трохи всередину наші зубці. А тепер це, мабуть, найважливіша і найскладніша частина всього нашого кошику. Потрібно клеєм дуже добре намастити кожен трикутник, кожен наш зубчик, тому що саме ця деталь буде тримати два наших овали. Тому не пропускайте нічого. Я це роблю клеєм, ви можете брати якийсь інший клей, якщо ви звикли з ним працювати. Можете взяти навіть двосторонню клейку стрічку. Головне, щоб трималось міцно. Тому не пропускайте і дуже-дуже гарно намастіть клеєм. Ось так. Так. А тепер дивіться уважно. Потрібно приклеїти таким чином, щоб центр був знизу нашого овалу і догори підіймалися зубчики. Це, я вам скажу, така важлива частина, тому тут все треба перевіряти. У мене теж не виходить з першого разу, щоб воно було все рівненьке. Бачите, я його притискаю. Так, тут щось не дуже рівно, треба його, мабуть, переклеїти. Так, давайте подивимось. Угу, тут притискаємо. Бачите, там в мене щось трошки зайве стирчить, тому треба перевіряти. І поки ще клей не дуже засох, його можна зняти і ще раз ось так рівненько тримайте. Якщо є хтось, хто може вам допомогти, буде супер, він буде тримати, а ви будете приклеювати. Зараз в мене, бачите, все вийшло. Притискаємо і з одного боку вже склеїли. Таким чином приклеїмо і інший овал. Ось так зверху, обережно і притискаємо. Я вам скажу, що якщо зробите такі зубчики, то можете приклеїти будь-яку круглу або овальну форму. Все, що не можете приклеїти рівненько, робіть такі трикутники, вирізайте зубчиками і приклеюйте. Дивіться, чудово! Залишилось приклеїти лише нашу ручку. Ось так, всередину.
Тому з обох боків намастимо клеєм, ну десь приблизно пів сантиметру, а може і 1 сантиметр. І притискаємо. І наш кошик готовий. Дивіться, яке гарненьке вийшло яйце. Але його потрібно оздобити. Я вирішила, якщо це в нас кошик до свята Великдень і кошик у формі яйця, то і прикрашати я буду його так, як ми прикрашаємо яйця до свята Великдень різними візерунками. Я з кольорового паперу вирізаю дуже багато ось таких чудових ліній, смужок. Можна вирізати все, що завгодно. Тут ви фантазуєте і прикрашаєте так, як вам подобається. Я зробила рожеві і зроблю ще сині. На блакитному буде дуже-дуже гарно. Так, дивіться, це ми будемо вирізати, щоб вони були в нас однакові. Я вирізаю ось такі хвилі, навіть якщо вони не рівні, в цьому є навіть щось таке дуже, знаєте, видно, що ви зробили з душею і своїми руками. Тому, якщо десь щось буде трошки стрічати і нерівно, не засмучуйтесь. Дивіться, які хвилі. Супер! І давайте виріжемо ще одну рівнесеньку смужку, ось таку. А тепер будемо все приклеювати на наш кошик. Як я вже сказала, мені дуже подобається робити аплікації. Вони такі якісь потім дуже живі, якісь такі яскраві виходять. Але якщо взяти фарби або фломастер, або олівці і розмалювати кошик, теж буде дуже-дуже прикольно. А ще можна взяти вже готові якісь картинки, малюночки, наліпки і прикрасити яйце теж буде дуже святково і яскраво. Ось таким чином я зробила наш візерунок. Так, а тепер головне намастити усі смужки клеєм, так, щоб не приклеїлись пальці, і приклеїти. Отож, дуже обережно приклеїмо усі смужки. А коли смужки вже приклеїли, потрібно відрізати те, що зайве. Так буде зручніше, ніж ми будемо вираховувати, яку ж смужку нам зробити спочатку, перед тим, як її приклеювати. Дивіться, який гарний кошик! Дуже круто! Чудова робота!
Ось так дуже легко і швидко ми з вами зробили святковий кошик. А тепер дивіться уважно і запам'ятовуйте. У цей кошик ви покладете святкове яєчко, цукерки, також можна печиво, і цим кошиком можна прикрашати святковий стіл. Але краще зробити дуже багато таких кошиків, покласти туди смаколики і подарувати на свято своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Який гарнесенький кошик. Так, цей кошик залишу собі, а цей подарую своїй подрузі. Так, а це для матусі, а то для дідуся. Щось буде замало, треба ще зробити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!